Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Учні Лугинського ліцею зібрали 20 тисяч гривень для придбання протеза для військовослужбовця ЗСУ. Про це розповів директор навчального закладу Анатолій Цапук.
Він є випускником нашого закладу освіти, скромний хлопчина, який неодноразово проявляв себе в активній діяльності, коли перебував в школі. Ну і взагалі підтримували з ним зв'язки після школи. Коли отримали таку звістку, що він отримав поранення, то я сам особисто зателефонував йому, запитав, чи якась потрібна допомога. Він подякував, але сказав, що на даний момент держава його забезпечує повністю усім. Але ось згодом, після численних реабілітацій, йому запропонували певний протез і сказали, що має бути конкретно внесок від нього. Ну і звичайно, що ми схопилися за цю ідею, за цю ситуацію, підтримали його.
Ми всі зібралися і вирішили допомогти.
Ми ходили по магазинах, де було дуже багато людей, і ми для них колядували, їх вітали з святами різдвяними. Ну, люди були дуже задоволені, це було видно по тому, як вони і вчителям говорили, особисто моїй мамі говорили про це, то люди були дуже задоволені.
Ми нарешті закінчили це за те, що зібрали кошти 20 тисяч, чуть більше, і що вони передадуться на благе діло.
Я займаюся цим, тому що в моєму серці, так як у всіх наших серцях, є заповітна мрія. Це незалежна і вільна Україна.
Традицію волонтерства у Лугинському ліцеї підтримують впродовж останніх 10 років. Разом з дітьми ходить колядувати і заступниця директора з виховної роботи Світлана Гриневич.
Володимир Козаренко, спокійний, розумний хлопчина, але втратив частину руки. І, власне, він звернувся з проханням, що не вистачає коштів для протезування і реабілітації. І після нашої коляди, на якій ми наколядували 20 тисяч 500 гривень, ми зібрались разом, вирішили, що ці кошти ми безпосередньо перерахуємо на рахунок нашого випускника.
Тетяна Дукач, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомирщина.